Друзі, добрий вечір. Останній день весни. П'ю чай з такої е, кружки, колись привезеної з Китаю. Е, народився такий вірш "Не наша гра". Е, він ініційований моїм армійським побратимом Юрієм Петренко. Не наша гра. Під синім небом жовтий колос і дивний голос крадькома, вперед штовхаючи по колу, на повідку мене трима. Я наче вільний та в неволі, я наче янгол та грішу, тягнусь із радістю до болю і тугу знов в свою душу. Таке відчуття, що програли нас в карти. Комусь несподівано випав джекпот, нам було нелегко починати на старті, бо кожен вважав, що не він ідіот. Про що б я не думав, куди б не дивився, бездарно пригнічує зовнішній тиск. Напевно, не так я Богу молився, що хочеться вити на місячний диск. У чистій воді жирують пиявки, які кров висмоктують тоннами рік, під стелю плигають завищені ставки, стоїть на кону державності лік. Під небом синім хриплий голос, наш світ на повідку трима, тремтить від болю жовтий колос. Коли ж відступить ця зима? До цілі рухаюсь поволі, безпечно час весни сплива, продовжується біг по колу, азартна і жорстока гра.